Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вітання всім з Рівненщини. У нас сьогодні на календарі 11 липня і у нас, можна сказати, розпочався основний взяток. Розпочинає вже квітнути де-по-де соняшник. Вчора вже бачив такими п'ятачками. І, друзі, разом з ним і заквітає і золотарник. Теж вчора бачив. Це аномально рано для золотарника, хоча його є три види. Один квітне раніше, другий пізніше і третій ще геть пізніше, вже можна сказати, аж жовтень, листопад місяць. Соняшник, я думаю, нам дасть нектар і пилок, і золотарник дасть нектар і пилок, так як у нас були дуже сильні цих 3 дні дощі, дуже сильні зливи. Думав, що сьогодні буде таке затягує, але передають сьогодні, друзі, плюс 20-22 тепла. Сонечка, бджола дуже активно, друзі, включається вже зранечку в роботу. Несе пилочок, гарний такий жовтий. О, літають собі тут, несуть пилок, несуть нектарчик. О, все, всі бджілки з пилком, всі жовті. Ми тут сьогодні зранечку на пасіці трішки попрацювали, покосили, поприбирали. Прибираю зараз, друзі, старі вулики пусті, все складаю, навожу якби такий трошки більш-менш такий порядок. Бо, ну, хочеться, щоб було воно гарніше. Роботи вистачає. Також ці 2 дні, що були дощі, ми працювали з нашими, ну, готували пилкозбірники і далі, щоб було б переселити бджіл, бо є що переселяти. Дякувати Богу, пройшли дощі, і то дуже сильні дощі. Зранку, вже о 5 ранку був сьогодні на лісовому точку, там теж вже включив пилкозбірники. Бо якби мед для мене, ну, не грає великої ролі. Я в основному цього року працюю, друзі, на збір пилку. І сьогодні також будемо відбирати мед. Перед соняшником треба його відібрати. Є декілька сімей, з яких ми ще не відбирали. Для того, щоб, ну, окремо був, якби так, різнотрав'я і окремо соняшник, бо є люди, які взагалі, ну, не хочуть дуже брати соняшник, кажуть, що то не мед. Ось так бджілки наші працюють, летять жовті з пилком. Доволі сьогодні вони взагалі такі спокійненькі. Цілий ранок я тут, друзі, біля них товчусь, але вони на мене уваги не звертають. Гляньте, йдуть таким гарним великим жовтим пилком. Це вже почав квітнути сонях. І дякую Богу за те, що дав таку погоду. Що зараз вже, наче як і дощі пройшли, і це буде дуже добре, бо бачив, ну, в деяких пасічників там взагалі біда, такий соняшник нещасний, хай Бог милує.
Роботи зараз багатенько, ви бачили, я там спочатку виклав відео, це <laughs> у нас стільки дощу, друзі, було, щоб ви розуміли. Ось бджоли, гляньте, як вони всі працюють. О, тут теж зараз потім підійду, покажу. Ну, пилкозбірники не буду показувати, там немає що показувати. Наготував їх помаленьку, друзі, бачите, пасіка вже стає більш-менш одинаковою. Так, тут ще трішки осталось порядків понаводити. І отут всі ці помости старі гнилі повикидати. Сьогодні обрізав, друзі, також гіляки, трішки горіхів, щоб можна було спокійно ходити і працювати. І старі вулики поприбирав. Це вже з самого ранку, можна сказати, з 5 години ранку ми сьогодні працюємо. Даже раніше. Косили трохи, поки бджоли дозволяли косити, потім уже це, ну, якби бджоли були налаштовані проти косіння. Але дякувати Богу і за те, що спіли покосити. Сьогодні хочу переселити, дивіться, ось цей синій шестирамочник, ось цей рій і ось цей вулик. Ну, сьогодні трішки є для переселення, бо ці 2 дні, що йшли дощі, то ми підготували 6 донних пилкозбірників, 4 восьмирамочника і 2, один десятирамочник і один <laughs> дев'яти, друзі, рамочник. Це наша та карніка, ой, чи Карпатка, пам'ятаєте. Ось гляньте, як, друзі, гарненько вони всі несуть пилок. Скажу так, що от, дивився свої пилкозбірники, думав, ну, чи позатікає, чи ні. Друзі, збирав, от вчора збирав пилок, бо не встиг зібрати. Ну, дощ як зарядив, то без перестанку йшов і нічого ніде не позатікало. Гарно, гарно бджілки працюють. І ми теж йдемо працювати. Зараз ще тут що доприбираю, беру свого одноколісного друга, це тачка. І, друзі, їду по цей. По вулики буду підвозити зараз, там буду їх ставити, виставляти, все стягувати до кучі. І потім розпалюємо димар і пішли відібрати два магазини меду. Бо є, дякувати Богу, люди замовили меду трішки. О, дай таке. А на лісовий точок сьогодні вже ми не поїдемо, там ми зранку були, дещо подивилися, те, що нас цікавило, да і все. Гляньте, як гарно бджоли працюють. Тільки єдиний мінус мені не подобається, що разом золотарник і соняшник заквітають. Так якби було, друзі, воно окремо, то було б краще. А в цій сім'ї у мене не сіє матка чогось. Є розплід печатний і все. Оце я розказував в минулому відео. Сьогодні ще раз подивлюсь, можливо, вона вже почала сіяти. О, тут моя теж одна з моїх хорошеньких сімей. На рахунок пилку, друзі, вони у мене тут О, взагалі б'ють рекорди. Дуже добра така сім'я. І вже магазинчик меду вона принесла. І бачимо, сьогодні вони всі активно працюють. Ви тим часом, якщо маєте бажання, можете підписатись на канал, а не маєте, то і так дивіться. Були ще в мене знайомі, друзі, ще скажу декілька слів, де кажуть, як ти ходиш по пасіці, це заїжджали в гості. Це ж, каже, страшно. Я собі кажу, ну бджола мирна, не можна ходити. Сьогодні, наприклад, зараз можна спокійно ходити в шортах. І вони тебе взагалі на тебе уваги не звертають, не дивлячись на те, що стільки багато бджіл. Гляньте, як вони всі працюють, пилочок несуть. Сьогодні ми також сортували, друзі, рамки старі на перетопку. Коротше, роботи зранку й до ночі зараз працюємо. Все, тоді буду поки що ставити на паузу і йти гляньте. Ну, ще так трошки постою. Дивіться, як гарно йде активний літ бджоли. Ну, я думаю, сьогодні по пилку теж буде супер. Все, до роботи далі. Так, друзі, у нас зараз 12 година дня. Погода, ну, така собі, хмурно, дивіться, хмурно чи хмарно з проясненнями. Але не дивлячись ні на що, бджілка, дякувати Богу, працює. Працює гарно, несе пилок, нектар чи і все. <laughs> І все, що можна, те все, друзі, вона і несе. Зараз іду, буду займатися уже переселенням. Якби трішки пообрізав горіхи, щоб можна було краще ходити і щоб вони не заважали. Ось, бачимо, бджола йде активно з пилком жовтеньким. Зараз хочу глянути, що вони тут несуть по пилку. Так. Ось це, дивіться, такий, друзі, принос за ранок до обіду, як до обіду, до 12 години дня. Хоча сьогодні пізно почали літати, бачимо, і жовтий є пилок, і різний. А ось зараз там ще одну сім'ю. А ось тут сусідка, можна сказати, вже один майже весь жовтий, трішки чорного є. То таке, бджола працює. І ми теж будемо, друзі, працювати. Роботи вистачає на пасіці. Що ще сьогодні зранку робили, оце до обіду ще рамки, ще перебрали рамки, багато відбракували. На перетопку їх, ну, окремо складую і буду потім перетоплювати, але вже буду, ну, пізніше, десь під осінь перетоплювати. Роїловки вже теж на горище витягуємо, теж які там рамки старі, теж забираємо. Ну, загалом працюємо. Сезон, можна сказати, в самому розпалі. Відводки вже можна помаленьку готувати <laughs> до зимівлі. Це, друзі, це що ми проводили оці два дощових дня. Зробили 4, 5 і ще шостий там у майстерні стоїть донний пилкозбірник. Тут восьмирамочник, 10-рамочний, 9.
Пофарбували ми в такий колір цікавий, гумовою фарбою, колір слонової кістки, бо поїхав в магазин, не було білої. Ну, то взяв таку вже, яка була. Все, друзі, зараз і буду йти переселяти і вам будемо показувати. Корпуса у нас старі, вже не перший рік. От бджола збирає прополіс. Аж вигризає прополіс. Єдине, що трішки заважає роботі, це, бачите, вітер, у нас такий вітер. Сонце, вітер, хмари, сонце, вітер, хмари. Але якщо бджола працює, то і ми вимушені працювати. Тут уже майже весь ряд, друзі, я попереселив, позамінював, остався тільки один цей рій і все. І ось цей теж хочу замінити пилкозбірник на той, що буде з двома льотками. Але дякувати Богу, дуже радує те, що <laughs> бджола так славно працює, що пройшли дощі. Все, до роботи, не будемо тягнути час. Так, друзі, і першого ми будемо переселяти ось цей тут у мене відводочок. Був він на дві рамочки, зараз він вже займає 5 рамок і саме вчасно його потрібно вже переселити. Бо дивлюсь, що йому тут, друзі, затісно. Цей відводок робив я з фоста, який залишився після продажу бджолопакета. Все, зараз до роботи. Так, що ми бачимо? Дістали, друзі, першу рамку. Вона у нас така розплідна. З одної сторони засів, в принципі, нормальний. Гарно сіє матка. Центр вийшов. Ох, і незручно самому знімати. Хай Бог милує. Ти що, блін. Така тяжка рамка. Я вибачаюсь, друзі, зараз якось спробуємо розвернути. Хочу глянути, що там з другої сторони вам показати. А з другої сторони у нас теж, друзі, о, гляньте, який гарний засівчик. Дивіться. <laughs> Маточка молоденька, супер засів, друзі. Опускаємо. Так, все, щоб не займати ваш час, зараз ще одну рамку, дві покажу. Да, і все. Вже бачу, вони тут язик потягнули. Так, колеги, ми працюємо. Четверта рамка теж, друзі, розплідна і п'ята. Зараз заберемо п'яту, вона теж з розплодом. Бджоли, друзі, доволі багатенько. Зараз зразу йду брати три сушки і їх розширяти до восьми рамок. Матка сіє, мені здається, дуже-дуже добре. Гляньте, який гарненький засів. Одна бджола десь заповзла в рукав, але поки що не жалить. І з цієї сторони теж, друзі, ось такий засів. Матка сіє, бджоли багато, і це є дуже добре. Рамки всі ставимо так, як і брали. Єдине, що мені завжди не подобається, те, що бджоли бідні, ну, путають, знаєте. Зараз перейду на ту сторону, покажу.
Ну, друзі, поки звикнуть, знаєте, до льотка, але то нічого. Зараз ми цього сусіда переселимо і ось цього переселимо, то тоді вже вони собі, якщо десь і розлетяться, то, ну, все рівно все буде в себе на пасіці. Все витрушую бджіли, пішов по рамки. Так, все, друзі, переселили ми цей відводок, багато часу не зайняло. Зараз, певно, піду переселю ще одну сім'ю. Потім буду, друзі, переселяти рій. Погода то портиться, то не портиться, якась така, але добре йте. Зараз хочу переселити ось тут у мене ось цю сімейку. Тут таке навела невеличка сімейка, хочу зараз її переселити. Так, шановні глядачі, сімейку ми тут теж переселили. Переселили. Була вона ось в такому десятирамочничку. Вперли ми в дев'ятирамочник і одну рамочку ми забрали звідти. Друзі, бачите, якщо переселяю сім'ї, я не показую, там немає що показувати. Ось зараз буду, наприклад, переселяти відводок. Трішки я вже тут запізнився з переселенням. Робив я його на дві рамочки, зараз він займає 5, бачу, битком бджоли. І треба його терміново, друзі, переселити. А ще портиться погода, бачите, зараз буде дощ, то скільки зможу, стільки і буду знімати. Ну, а далі вже вибачайте. Працюємо. Так, одну я, друзі, рамочку вже переставив. Ставив швидше, бо там на ній матка, половину засів, половина печатний розплід. Ось взяв одну, друзі, з краю, бачимо, якби є мед. Бджоли теж так чимало. Чесно кажучи, думаю, що трішки, ну, запізнився з розширенням. Зараз будемо ще тих три рамочки, покажу вам, що там на них робиться. Ця рамочка, друзі, у нас гарно засіяна. Печатний розплід, дивіться, як гарно матка сіє. Пчола причепилася, але поки що нормально. З цієї, друзі, сторони теж така сама ситуація. Гарний засів. І ще й дим прямо на них іде. Треба убрати димаря. Так, друзі, вибачаюсь, дивіться, теж засіяна гарно рамочка. Гляньте, як матка чотенько сіє. Медовий поясочок. Ох, зараз вислизне рамка з рук. Та ти що? Друзі, дуже самому кепсько знімати. Але гляньте, який гарний засівчик. І з тієї сторони теж такий самий, я думаю, зараз перевернемо. Опа, друзі, з цієї сторони теж. Гляньте, який гарний засів. Бджола спокійненька. Там теж бджоли багатько, друзі, все, зараз переставляю всі ці рамки і розширяю до восьми рамок.
Все, ставлю на паузу, далі будемо включення, як будемо переселяти рій невеликий. Так, колеги, переселили ми і цей відводок, розширили його до 8 рамок. Зараз іду візьму кришку, його, друзі, накрию. І тоді піду з вами переселяти. Один там в мене рій такий невеликий є. Підемо його, друзі, переселимо. Єдине, що в тому рою була пропала матка, коли я привіз його з лісу. Наче він, дивлюсь, працює, не працює, працює. А там була, друзі, матка неплідна і, ну, вона не повернулася, коротше, з обльоту. І сюди я, оцей тут рій, він такий, через що я так його довго і не переселяю. І я підсадив сюди неплідну матку, ну, свою взяв. А потім вже дивлюсь, сьогодні оце подивився, бачу, матка сіє, тож хочу його зараз з вами переселити. Третя година дня, блиснуло сонечко, бджола активно, друзі, літає, облітується. І ми теж, можна сказати, дуже, друзі, активно працюємо. Працюємо, гляньте, що робиться, це не рій, це йде такий активний літ, обліт бджіл, бо ж кажу, декілька днів дощило і, ну, вже бачимо, бджілка літає на соняшник, певно, який потрошку починає заквітати. Не масово, але вже потрошку, друзі, це. Гляньте, що робиться. Тут ми вже і попереселяли щось. Ось цей рій треба теж переселити. Ось тут сім'ю переселили. Зараз, певно, будемо ще одну переселяти. І, друзі, ще будемо сьогодні відбирати мед, але вже мед я, ну, коротеньке там відео, можливо, декілька кадрів покажу вже самого, який він буде відібраний. Да і все, бо й так уже відео затягнув, та й не знаю, чи вам буде цікаво сам процес відбору меду. І що ще хотів, ще, певно, друзі, проконтролюю, можливо, сім'ї, де, ну, гляну, чи матки сіють. Одна в мене є така сім'я під питанням. Ну, там, думаю, що, можливо, не услідив і вийшов рій, але, ну, не впевнений. А так бачимо, сім'ї гарно працюють. Дякувати Богу, трішки погода вже налагодилася. <laughs> Пасіка, друзі, гуде і чорна, гляньте. Бджоли гудуть, літають. О, оце. І слабі відводочки, і цей. Тут у мене була, тут такий слабший пропала. Друзі, теж матка не вернулася з обльоту. Підселив я сюди вже плідну матку, з самого слабенького такого відводка підселив. Об'єднав, коротше, їх і, дякувати Богу, вони працюють. А загалом ось картина така, бачимо по пасіці. Пасіка вже набуває вигляду такого більш-менш культурного, людського. Сьогодні до вечора ще трохи поприбираємо ці всі ящики, що попереселяли. Це ще взяв ножиці, трішки низи так пообрізав дерев, щоб не заважали. Тут ще треба трішки потім горіха поправити, щоб можна було, друзі, спокійно ходити.
Ось такий шум-гам. Шум-гам робиться. Ого, тут взагалі, тут були оті рої, пам'ятаєте, я переселяв, гляньте, які вони. Рух такий дуже сильний рух на пасіці. Пилок жовтий несуть, які облітуються. А ми зараз, друзі, я йду ще, там підготував отих два вулика, чотири ми пересадили, ще залишилося два пересадити, ось там корпуси вже поприносив. Вон сам донний пилкозбірник стоїть і буду зараз переселяти. Побачу. Одну сім'ю маю переселити ще. І, певно, друзі, рій один все-таки переселю, так як вам і обіцяв. А ви підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Да, стою, друзі, на пасіці і душою відпочиваю. Таке, наче тут куча роїв поналітало. Бджола дуже активно зараз літає. Все, так можна сказати, небо таке, <laughs> ну, в бджолі. І гул такий стоїть, і взагалі уваги на мене не звертає вона. Собі мирненько. Так от, друзі, якщо не знаєш, то можна подумати, що і рій вилітає, стільки бджоли літає. Ну, побачимо, дасть Бог, пройде декілька днів, буде видно, що там буде, як принос нектару, не буде. Сьогодні планую відібрати ще декілька, ну, магазина 2-3 з медом літнім. Ну, там липа, різнотрав'я, отаке все вкупі, да і все. Все, я пішов далі. А ви дочекайтесь мене, і скоро ми знову з вами зустрінемось. Ну і, друзі, і наостанок вже сама така тяжча наша рубрика, це хочу показати, що сьогодні будемо відкачувати мед. Тут 12-рамочний магазин, оте злюща сімейка, пам'ятаєте. Хочу з нею сьогодні, друзі, відібрати мед з верхнього магазина. Мед тут, ну, літній різнотрав'я, отаке липа. То хочу відібрати його і відкачати. Бо є замовлення, треба завтра завезти людям. Ціна у мене на мед на цей літній відносно, я думаю, демократична, 200 гривень літра. Соняшник буде трішки дешевше, якщо він буде. Але я вважаю, краще продати мед людям, ніж потім думати, куди його там збуть, чи якось так. І плюс у мене беруть одні й ті самі люди кожний рік, я їм дякую за те, що вони беруть. І їм добре, і мені добре. Зараз покажу, які тут рамки.
Ось така, друзі, такі рамочки запечатані повністю. Одна сторона, ну, друга, я цей, ось друга. Це я дістав третю рамку з краю, ось там такі наступні. Відкачав їм цей магазин. Ось з цієї сторони, ну тут гарний повний магазин печатний. І ще з одної сім'ї, друзі, відберу. Я думаю, цього хватить, бо люди хочуть тільки рідкий мед. Сім'я ця дуже сильно прополісує. Ви гляньте, скільки на рамках прополісу. Ще не дивлячись на те, що повністю запрополісований, друзі, холстик, який ложився цієї весни, свіжий. Але вже буду мед, певно, відбирати трошки пізніше, під вечір десь, бо зараз є інша робота, потрібно йти займатися далі, робити пилкозбірники, підготувати вулики для того, щоб пересадити бджіл. Бачимо, бджілка працює. Цією тачкою ми возимо вулики. Тачка працює, бджілки працюють. Ми теж працюємо, вже трішки притомилися, але таке роботи вистачає. Що можу, те знімаю. А ви, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. І надалі залишайтеся з нами. Всього вам самого найкращого.